Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз у нас така чудова погода. Суботній майже ранок, 9 вже година. Трішки довше сьогодні ми поспали. У нас з'явилися невеличкі новини в нашому господарстві. По-перше, наша бона знову буде з котятами, бо вже коти бігають біля неї. І зараз трішки вам покажу, що у нас появилося. Хоча я цього не очікував, але очікував від більшої, щоб була більша кількість. Але поки буде так. Так, друзі. Зараз будемо по черзі дивитися. Вчора зробив я такий отвір. Тепер буде воздух, треба буде з цієї сторони воздух буде проходити в сарай і заходити, щоб не так було душно. Там мені писали в коментарях, що яйця у качок не треба збирати. Але в мене сидить одна біла качка, і вона сиділа, ви бачите, я вам показував, там яйця були. Я зібрав і всі яйця положив під неї. Друга біла качка, вона не дала їй сидіти, вона її почала бити. І ця качка просто пішла. І ціля я прибрав. Там вони ніде не несуться більше, тільки там. І всі яйця я підклав під оцю качку. Тому що вона то там посидить, то там посидить. І щоб не вийшло нічого такого, що взагалі опять буде знову все у нас в холосту. Так, зараз я насиплю нашим курям. Бо курчата не вийшли. І ще дам їм. Так, це в нас в качатнику. Курчата підростають у нас. Вчора вже включав полив. Трішки вечором полив наш перчик та капусту. А сьогодні під вечір полью жимолость. Вона вже відцвіла, відродила. І щоб вона набирала на слідуючий рік гарні плоди, треба її поливати. Вона любить полив. Так, друзі, тепер йдемо сюди.
Не зрозумів. Значить, яка вийшла у нас ситуація? Ви бачите, у нас вилупилось одне курча, але вчора квочка, яка сиділа, вилупила ця квочка. Але вона сидить на яйцях. Я її підсипав 2 дні тому, і з одного яйця залишилось одне яйце, і вона вилупила отаке курчатко. Я підсипав під другу квочку, положив на ніч це курча ось. Але я дивлюся, що ця квочка, мабуть, не прийняла це курча, і я буду, мабуть, забирати його додому, і буде воно жити у мене. Так як воно, дивлюся, воно холодне, змерзло трошки. Зараз буду тоді кормити його, ставити водичку. Я думав, що квочка його прийме. Ні. Не прийняла. Я зараз положу його до цієї квочки. Воно погріє. Бо ця квочка дуже гарно сидить на яйцях. Я не хочу, щоб вона вставала. А та квочка, або піймаю її, посажу. Навіть не знаю, що робити. Так, тепер по нашим кроликам, друзі. Вже як неділю у нас все встаткувалося. Я не бачу ніяких проблем, не бачу поки що нічого. Все було, ще раз напомню, перевакциновано. Може, десь зацепило кілька штук, але поки все добре. Тому що у мене сьогодні йде відправка кроликів. Хоча я людину попередив, що 2 неділі назад в мене пробила мікса в невеликій кількості, на що людина сказала: мені подобаються ваші кролики, я хочу замовити у вас. Все, значить, у мене сьогодні на відправку буде йти 3 кролички. Ось можна вибрати, ось у мене якраз 3 сестри тут сидить. І відправлю гарно їм хлопчика. Хлопчик, мабуть, поїде ось цей.
Він у мене такий шубутний, гарний хлопчик. Поїде на відправку цей у нас кролик. І три сестрички ось. А там уже він хоче пару собі і двох замовила його сестра. Тоді вже вони самі вже відберуть, подивляться, що їм подобається. Якраз ці три сестрички, вони мені дуже подобаються. Так, тоді я, друзі, зараз буду вправлятися, кормити і потихеньку підготовлювати десь на годину наших кроликів. Поїдемо машиною, людина виїде. Це недалеко, це 30 кілометрів від Полтави. Я все одно буду їхати до тещі. І якраз по дорозі ми зустрінемося і віддамо наших улюбленців. Так, ця кроличка я пересадив, вона спарована. Надію я на неї дуже не покладаю. Подивимося. Я й думав забити на м'ясо, але так як в мене ця пропала, я поки що її не забиваю. Все, зараз я кліточку цю закриваю. Зараз прикриваю, точніше. Бо треба вирішити мені питання буде з нашим курчам. Що з ним робити. Так, що у нас тут? Тут у нас вже дітвора. Зараз потихеньку-потихеньку. Бачите, уже залазять в кормушечки і самі їдять. Так, та мамка внизу, я туди дуже не лазив. Лазив десь дня 3 назад. Просто провірив, так як я їй кукунув кроленят від тієї термонки, що в мене пішла на забій від міксоматоза. І якщо я цих відправлю, то сьогодні ця мамка вже освободиться і в мене дівчата вже пересядуть. Вже аж плаче, що треба пересаджувати.
То нічого. Сьогодні це все зробимо. І, друзі, дивіться, потихеньку в мене йде старе сіно. І забиваю я, он, бачите, за маточниками забиваю нове молоде зелене сіно. Я вам покажу, як я збив ящичок такий і швиденько-швиденько за ним граюся. Так, ця мамка в нас ось на днях буду вже ставити або маточник, або просто поставлю я ящичок, щоб бо жарко. Вже літо. Жарко, мабуть, буде в маточнику їм. А може і ні. В общем, подивлюся, щоб чи... Так, і ця в нас мамка носила. Нема нікого, нема нічого ще. Носила в зубах сіно й солому, але ще поки нема нічого. Так, там курка сіла нестися. А де наша квочка ділася? Ото таке квочка пішла. Розвернулася і пішла. Да. І вона ні квактала, квактала, мовчки стала і пішла. Тоді буде в ящичку жити, зараз я в хату заведу і буде все. Оце такі, друзі, у нас невеличкі такі новини. Все, що не робиться, все буде у нас добре. Все, і вам всього найкращого. Щастя вам, здоров'я, як завжди я вам бажаю. Підписуйтесь, дивіться мій канал, ставте лайки, дизлайки там, ще кому що подобається. Я не критичний, я люблю, щоб люди оцінювали так, як вони хочуть. Все, всього вам самого найкращого.